Нянька звично в дитсадку вдягає діток нині. Все ніяк не може взути черевик дитині. Пхає, мучиться бідака. Що поробиш? Мусиш. Часу мало, ще й на зло на кожній мешті гудзи. Довго й тяжко ледве взула, то вже муки дійсно. Петрик скривився, йти не можу, дуже-дуже тісно. Просить та, чекають діти, он стоять нераді. Раптом глиб не так узула, правий з лівим справді. Зняла мовчки, якось втисла, інша заковика, той кричить: "Оце чужі, не мої черевики". В неї очі аж на лоба, тягне знов, знімає. Всюду глянула, однак взуття ніде немає. Петрик свердлить дірку в носі. Це від мого брата. Мама змушує щоранку їх в садочок брати. Що ж ти голову морочиш? Ну і день, їй Богу, пхає, тисне, мучить знову тій дитині ногу. Потім светрик, шапку, куртку, шарфик, як годиться, ніби все. Та раптом бачить, зникли рукавиці. Сіла бідна, вся на нервах. Де ж ті рукавички? Той згадав. Та я запхав їх зранку в черевички. Дякую.